Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. Сьогодні я продовжую розповідати про всесвіт Володаря Перснів, який просто переповнений різноманітними персонажами. Одним з найцікавіших таких – це напівельф ЕЛРОНД, який обрав життя ельфів. А тому у цьому відео я розповім усю історію ельфа, який зробив вагомий внесок у боротьбі проти Саурона. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. ЕЛРОНД народився у п'ятсот тридцять другому році першої епохи у сім'ї Ейранділя. До речі, того самого, якого хотів вбити Майглін, бо він був дитиною Хоура та Ідріль. Своє дитинство вони провели серед змішаного народу, біженців з Доріату та Гондоліна, в гаванях Сиріону. Їхня мати була власником одного з трьох сильмарилей, вкраденого Береном Ілютіан у Моргота. Коли Майдрос, який дав клятву ім'ям Еру ворогувати із власником Сильмарилей, просив Ельвінг повернути камінь, вона відмовила. Тоді феанорінги напали на гавані Сиріону і почалася різанина, в якій загинуло багато людей народу Ейранділя. Їхня мати разом із Сильмарилем кинулася в море, але волею Улмо вижила і пробула зі священним каменем до Ейранділя на корабель. Вони побоювалися, що їхніх дітей буде вбито, але не повернулися за ними, вирішивши спробувати знайти Аман. Однак покинутих близнюків Елроса та Елронда взяв на виховання брат Майдроса, Маглор, полюбивши їх як своїх дітей. Феанорінги з близнюками сховалися на Амон-Еребе, де, можливо, і перебували до кінця війни гніву. Усім з роду Ейранділя, особливо милістю Валар, була дана можливість обрати свою долю – ельфів чи людей. Елрос вибрав долю людей, бо був найближчим до батька та його народу. Він став першим королем Дунедайн, тих, кому дарували землі Нуменор серед Великого океану. Його назвали королем Тармініатором. Він прожив довго навіть для нуменорця, яким продовжили термін життя – п'ятсот років. А ось ЕЛРОНД вибрав долю ельфів і став зброєносцем верховного короля Нолдор і голови другого дому Гільгалада. Він і всі ельфи, що залишилися в Середзем'ї, пішли за Еред Луїном і влаштувалися там. ЕЛРОНД жив зі своїм королем Гільгаладом у Ліндоні, в Сріблястих гаванях. У тисяча двохсотому році другої епохи до ельфів прийшов Саурон, що назвався Анатаром. Він прийняв прекрасний вигляд і видавав себе за посланця Валар, бажаючи схилити ельфів до себе на службу, але Гільгалад і ЕЛРОНД засумнівалися в його словах, хоч і не здогадалися, хто він насправді, і не пустили Саурона до Ліндона.
Однак Нолдор Ерегіона під проводом Келебрімбора хотіли пізнати більше, щоб зробити Середзем'я подібним до Валінору, і прийняли Саурона. Той обманом схилив до створення перснів влади, а три ельфійські персні Келебрімбор виковав особисто. Після цього Саурон виковав єдиний перстень і сказав заклинання, щоб поневолити власників інших. Келебрімбор відразу дізнався про це і, порадившись з Галадріель, віддав одне їй, а два інших послав Гільгаладу до Ліндона. Саурон почав війну, бажаючи відібрати персні. Він обложив Ерегіон, і Гільгалад послав Елронда з великим загоном Нолдор Ліндона на допомогу Келебрімбору. Але хоча Елронду вдалося з'єднатися з військом Келеборна, чоловіком Галадріель, вони запізнилися. Саурон вже встиг взяти Ерегіон в облогу, а війська Саурона були настільки величезні, що він був здатний одночасно відбивати атаки Келеборна та Елронда і брати в облогу Ерегіон. Зрештою, королівство було взято у тисяча шістсот дев'яносто сьомому році, а Келебрімбор програв у бою з Сауроном і був убитий в полоні, проте під тортурами нічого не розповів про персні. Проте дев'ять і сім дісталися Саурону. Після цього Саурон обрушив свої сили на військо Елронда, до якого приєдналися залишки Нолдор Ерегіона. Але все ж таки сили були надто нерівні, і війську Елронда загрожувало знищення, якби в тил Саурону не вдарили гноми Морії, послані Дуріним Третім і ельфи Лотлоріана. Завдяки цьому Елронду з залишками Нолдор вдалося відступити на північний захід, і саме тоді він заснував фортецю Імладріс, або більше відомий як Рівендел, де й сховався. Саурон не став переслідувати Елронда, бо звернувся проти гномів Морії. Однак ворота Морії зачинилися, і Саурону не вдалося розгромити гномів та ельфів. Він почав розоряти Еріадор, який майже весь опинився у його владі. В цей час же був обложений Рівендел, і Саурон, підозрюючи, що персні у Гільгалада, рушив на Ліндон. І коли Фалатрім Кірдана і Нолдор Гільгалада вже майже були переможені, на допомогу ельфам прийшли нуменорці, і кількість їх була настільки велика, так що орди Саурона були відкинуті з великими втратами. У тисяча сімсот першому році армія, що тримала в облозі Рівендел, виявилася затиснута між Елрондом і Гільгаладом і була розбита ними вщент. Саурон зазнав поразки і був вигнаний з Еріадора, втікши знову в Мордор. ЕЛРОНД з тих пір правив Рівенделом, який, як було вирішено, мав стати головним оплотом ельфів на сході Еріадора замість зруйнованого Ерегіона. Гільгалад призначив Елронда своїм намісником в Еріадорі і віддав йому один з трьох перснів влади – Вілью. Наприкінці другої епохи до Рівендела у пошуках Келеборна прибула Галадріель з дочкою Келебріан. Там ЕЛРОНД уперше побачив Келебріан і полюбив її, хоч спочатку і мовчав про це.
Коли Саурон повернувся з поваленого Нуменора, він почав збирати колишню міць, і Гіль-Галад, занепокоївшись, вирішив, що необхідно розпочинати війну. В цьому його підтримав король Дунедайн і друг Еленділь. Так, у три тисячі чотириста тридцятому році почалася війна Останнього Союзу із Сауроном. Війська на якийсь час затрималися в Рівенделі. У три тисячі чотириста тридцять четвертому році війська рушили на Мордор. ЕЛРОНД також брав участь у війні, як один з воєначальників, і бився на полі Дагорлад. У три тисячі чотириста сорок першому році, після затяжної облоги Барадура, ЕЛРОНД був свідком сутички Еленділя і Гіль-Галада з Сауроном на схилі Орудруїна і розвтілення Саурона, коли Ісільдур відрубав йому палець з єдиним перстнем. Після бою ЕЛРОНД і Кірдан порадили Ісільдуру кинути єдиний перстень у вогонь Орудруїна, але той не послухався поради. У сто дев'ятому році третьої епохи ЕЛРОНД одружується з Келебріан, дочкою Келеборна і Галадріель. У сто тридцятому році у них народилися близнюки Елладан та Елрохір, а в двісті сорок першому році дочка Арвен. У дві тисячі п'ятсот дев'ятому році Келебріан подорожувала з Рівендела в Лоріан і була схоплена орками. Елладан та Елрохір врятували її з полону, однак, хоча ЕЛРОНД і зміг вилікувати її рани, Келебріан так і не змогла забути пережите і через рік відпливла на захід. У дві тисячі дев'ятсот тридцять третьому році Гілраєн, дружина загиблого вождя Дунедайн Араторна другого, нащадку королів Арнора і її дворічний син Арагорн бігли до Рівендела і були прийняті в будинку Елронда. Владика ельфів виховав Арагорна як свого сина, тому що той, хоч був і для нього дуже далеким, але родичем. За порадою Елронда походження хлопчика трималося в секреті, оскільки створені з ініціативи Галадріель Білій Раді стало відомо, що Саурон розшукує спадкоємця Ісільдура. Під час свого перебування в Рівенделі він був дуже близьким із синами Елронда, Еладаном та Елрохіром. Владика ельфів передав йому також реліквії Дунедайн, персень Барахіра та уламки Нарселя, але скіпетр Анумінаса залишив поки що у себе, оскільки Арагорну треба було ще заслужити на нього. Також він передбачив юнакові довге життя та велике діяння. Наступного дня, гуляючи лісом, Арагорн зустрівся з дочкою Елронда Арвен, яка нещодавно повернулася з Лотлоріана. Арагорн, який співав про Берен і Лутіен, назвав її Тінувіель, і з тієї першої зустрічі вони покохали одне одного. Після цього Арагорн став мовчазним, і його мати помітила це. Він розповів про свою зустріч із дочкою Елронда. Гілраєн сказала йому, що він хоче дуже багато, і ЕЛРОНД не погодиться на цей шлюб. Але й владика ельфів умів читати у серцях, і тому одного разу закликав Арагорна до себе. ЕЛРОНД сказав йому, що на нього чекають довгі роки випробувань, і поки не прийде час, і він не стане цього гідним, не матиме ні дружини, ні нареченої.
Під час походу в Еребор Більбо та гноми завдяки Гендальфу Сірому отримали відмінний прийом у будинку Елронда. Останній дізнався про мечі Гендальфа і Торіна, знайдені в печері тролів, визнавши роботу майстрів Гондоліна. ЕЛРОНД також допоміг компанії з читанням місячних рун на карті Еребора. Пізніше, після того, як Більбо покинув Шир, він залишився жити в Елронда в Рівенделі і жив там під час війни Персня, до самого відплиття у Валінор разом з Елрондом. двадцять четвертого жовтня три тисячі вісімнадцятого року в будинок Елронда прибуває поранений моргульським кинджалом Фродо, і ЕЛРОНД виліковує його після поранення. Наступного дня ЕЛРОНД скликає раду, на якій мала вирішитися доля персня Всевладдя. На раді було ухвалено рішення знищити його у вогні вулкана Орудруїна, де воно було виковане. Протягом двох місяців після ради розвідники Елронда досліджували Еріадор у пошуках шпигунів ворога. Після того, як повернулися останні розвідники, сини Елронда, Братство Кільця вийшло у похід до Орудруїна. Після падіння Саурона ЕЛРОНД з дочкою Арвен вирушили до Гондору, де відбулося її весілля з Арагорном. ЕЛРОНД був одним із свідків створення нового королівства. Після весілля, коли ЕЛРОНД вирушив назад, він назавжди попрощався з Арвен. В останньому році третьої епохи ЕЛРОНД залишив Середзем'я і відплив разом із Галадріель, Гендальфом, Фродо та Більбо на далекий захід. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.